Приворот для створення сім'ї – це корисний інструмент для людей. Але є чимало інформації про нібито гріховність причарувань. Я давно займаюся магічною практикою і дещо пам'ятаю. Наприклад, я пам'ятаю, як Російська православна церква створювала та рекламувала сайти з описом наслідків привороту. Звісно, у їхніх описах наслідки усі були поганими. Російська церква чимало у своїх проповідях, у своїх агітаційних матеріалах розповідає безглуздь та небилиць, а минулого року ці особи у чорних ризах вже почали від їхньої влади вимагати заборони магічних послуг та віщувань. За багато років практики я мав змогу і пересвідчитися у результативності моєї роботи, і переконатися, що навіть через 15 років сім'ї, створені з допомогою магії, живуть у злагоді та гармонії. У будь-якій парі можуть виникнути труднощі через побут, війну, виховання дітей, фінанси або зміни в емоційних потребах партнерів. Практик магії допомагає побачити ситуацію збоку, а магія часто може допомогти відновити стосунки. Вчасне звернення до чаклуна дозволяє завчасно виявити дрібні проблеми, перш ніж вони переростуть у серйозні конфлікти. Нагадую, для замовлення безгрішного привороту пишіть на мій Viber або на WhatsApp номер 38 097 941 17 52.